В мене є підозра, що тут не скло, а пластик. О, це що таке? Схоже, треба було брати білу і не економити ці, блін, п'ять гривень. Що це таке? Що це? Окей? <laughs> Окей. Спробуємо працювати на цьому. Якщо не вийде, я піду куплю нормальну рамку. Якщо вийде, то напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити все ж таки малюнок на склі, а не на цьому. Окей, скупий платить двічі, я поняла. Як то кажуть, не так сталося, як гадалося, але з іншого боку, що я очікувала, коли купляла <laughs> найдешевшу рамку в рукавичці. Шматочок пластикової плівки. І сама рамка, вона, як мені здається, зроблена з щільного картону, навіть не пластику, а картону. Але окей, <laughs> працюємо з тим, що в нас є. Але для початку нам треба придумати саме зображення, і в мене є невеличкий скетч. Я думаю намалювати щось таке з моєю персонажкою, портретик літаючої голови. Прикол цього всього буде те, що ми зможемо потім міняти фон, як ми захочемо, просто вставляючи папірець в рамочку. Так що нам, по суті, треба намалювати лише саму голову. Обводимо для того, щоб ми скетчили малюнок пропорційно до розміру нашої самої рамки. Але треба ще враховувати, що коли ми будемо малювати ось так, то потім лицьова сторона буде відзеркалена. Так що треба <laughs> впевнитись, що цей малюнок буде нормально виглядати навіть відзеркаленим. Мені здається, що якщо я буду пробувати робити лайн пензликом і фарбою, то це буде повний флап. Я це роблю дуже погано, так що давайте спробуємо перманентний маркер на цьому пластику, чи буде він розмазуватись. Тут десь в куточку. Оу.
Oh no, <laughs> витираємо. Ні, це не працює. Я на паузі спробувала цей маркер. Він потовще набагато. Він одразу висох. Не хоче стиратись тепер. Є ще такий. О, це наш переможець. Або, або можна ще спробувати цим файнлайнером. Оцим накінечником в мене не вийде так, як я бачу це все в голові. Якщо треба вийти, то загалом воно теж малює. Нехай воно чуть-чуть підсохне і перевіримо, чи буде воно розмазуватись. Час перевірки. Цілу ніч воно маринувалось. О, ну якщо сильно терти, то воно змилось. Але на початку воно не збивалось. Невже це знак? Пу-пу-пу. Окей, який в нас план? На початку я думала, що я е, куплю рамку, там буде скло, і я буду малювати по цьому склу акрилом, як роблять відео в тіктоках. У нас, у нас чуть-чуть не скло. І я пробувала тут різні матеріали, різні лінери, маркери, бо в тих відео радять робити контур саме якимось маркером, бо пензликом його доволі складно зробити, щоб він був рівний і гарний. І я знаю, що у мене пензликом не вийде хороший контур. Тому після проб моїх маркерів і ручок я зрозуміла, що на цьому пластику нічого сильно не буде працювати. Тож ідея використовувати акрил зникла. Можливо, наступного разу, коли я <laughs> куплю нормальну рамку, але цього разу в нас буде експеримент. Я візьму свою колекцію полусухих, полумертвих спиртових маркерів, і ми зробимо малюнок за допомогою них. Ото. Ці маркери, вони тут лягають не плотно, тобто не щільно, вони як таким полупрозорим шаром, вони не стають темніше, колір достатньо такий прозорий, вийде якийсь такий цікавий ефект. І потім зверху на ці маркери можна буде використати ручку. Вона розмазується, якщо пальцем по ній провести, тільки що я змазала її. Але нам на це все одно. We don't care about that. Тому що ручка буде останнім фінальним шаром, це буде як лайн, і потім воно буде просто прижате до папірця. Отакий план. Це я залишаю чуть-чуть підсохнути, якщо воно, звичайно, висохне взагалі, але нехай лежить. У нього така цікава текстура вийшла.
Але що я ще хочу зробити, це пофарбувати цю рамку. Вона непоганого кольору, але що коричневе, що золото взагалі не вписується в настрій <laughs> моєї кімнати, до іншого декору і так далі. Я хочу пофарбувати її в чорний і спробувати додати глітер, бо я люблю все блискуче. Так що дістаємо чорний акрил, ура! Цей пензлик віджив своє. Я не знаю, що з ними сталося. Були хороші пензлики від Роса, синтетичні, але після потужного використання вони стали просто отакими, ніби їх хтось покусав. Але це ще не найгірший. Мені, чесно, дуже цікаво, що сталося з цим. Як? Чому? Що з волосками? Я впевнена, що він був довше. Окей, давайте фарбувати. Воно висохло досить швидко і мені подобається результат. Матовий акрил зарішав і хороший пензлик також зарішав. Єдине, що сама рамка, вона, ну, неякісна. А тепер спробуємо покрити це все глітером. У мене є три лаки для нігтів. Сріблястий, фіолетовий і такий дуже маленький, але гарний рожевий. Я не знаю, який краще підійде до нашої картинки. Здається, фіолетовий буде ні до чого. Він живий. Ура! Мені здається, оцей рожевий краще всього буде виглядати. Окей. Плани, звичайно, в мене були наполеонівські, чесно кажучи. Надихнувшись цими відео в TikTok, де люди малюють гарні аніме-картинки акрилом на склі і потім перевертають, і там така прям неймовірна, ніби digital картинка. Мені захотілося спробувати те ж саме, але я чуть-чуть не врахувала, що рамки зі склом будуть коштувати дорожче, ніж сорок шість гривень. Тому прийшлось вигадувати і експериментувати. На цей пластик дійсно майже нічого не лягало. Акрил, чесно кажучи, я навіть не пробувала, бо в мене опустились руки після усвідомлення, що я чуть-чуть помилилась в покупці. Але, думаю, це навіть добре, бо я змусила себе вийти за свої рамки і спробувати щось нове. В роботу пішов матеріал, котрий лежав в мене під рукою, а саме спиртові маркери. Там вони від різних фірм, але був нюанс, що не всі фірми взагалі працювали на такому матеріалі.
Краще всього лягали перманентні кольорові маркери від Біг, котрі я потім розмивала іншими світлішими маркерами, котрі просто розносили їх по поверхні. Завдяки цьому мені вдалося створити як такий ефект переливання кольору, градієнту і так далі, що мені насправді дуже сподобалось. Спроба в мене була всього одна, так що, по суті, це був експеримент всліпу. Я не знала, який маркер тут спрацює, який не спрацює, який зруйнує роботу, який допоможе роботі і так далі. Деякі маркери змішувались між собою, а інші стирали одне одного, і це треба було все пробувати прямо в процесі роботи. Звичайно, вони не можуть впитатись всередину пластику, тому вони лягали поверх як такою плівкою, що давало цікаві розводи і текстури. І, на щастя, одна з моїх гелевих ручок, котру я купила буквально через пару днів після рамки в Аврорі за дванадцять гривень, вона тут чудово спрацювала і лягала поверх цих маркерів як чудовий контур, і з нею в мене не було майже ніяких проблем. Тому можна сказати, що фінальним результатом я задоволена. Але вже після того, як я завершила, в мене з'явилась інша <laughs> ідея, що можна було б з цим зробити. Можна було б взяти один темний, чорний або якийсь ще інший перманентний маркер і зробити монохромну контрастну роботу, в котрій можна було б потім міняти колір фону під настрій. Напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво таке побачити. Можливо, варто зробити ще одну частину з малюванням на пластику. На теперішній фон я вирішила зробити простеньку акварельну розмивку, діставши свої вже запилені рідкі акварелі. Я, по суті, просто намочила листочок з великою кількістю води і потім зверху капала фарбами, створюючи візерунки. А через те, що голова намальована маркерами прозора, я вирішила додати ще таку біленьку зірочку, щоб все ж таки було видно малюнок. Звичайно, в майбутньому можна буде легко замінити фон, якщо вдруг мені захочеться, але поки що мені подобається і так.
Детальніші фото результату ви зможете переглянути в моєму телеграм-каналі, посилання на котрий буде в описі, як і на всі інші мої соцмережі. А на цьому в мене все. Дуже дякую вам за перегляд, не забувайте донатити і до зустрічі!